Вітаю на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії «Знакові новини», в студії Микола Різник і далі, як завжди, про головне. Цими днями відзначаємо річницю Євромайдану. Згадуємо, як народ прагненням до кращого зміг повалити диктатуру, як люди саможертовно стояли на смерть на центральній площі столиці. З чого почався Євромайдан і коли покарають винних у смертях мирних активістів, дивіться далі.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вони боролись за правду, за гідність, за європейське майбутнє і загинули від рук тиранів режиму Януковича. Героїв Небесної Сотні досі згадують, приносять квіти та лампадки на вулицю Інститутську, місце наймасовішого вбивства протестувальників. Імпровізовані монументи служать нагадуванням, щоб люди пам'ятали, за що боролись.
Дуже багато погибло наших хлопчиків отут. А толку ніякого. Бачите, що робиться.
Вони всіх нас, не всю Україну підняли на ноги. Наші, ми стали більшість людей єдиними, сильними. І, можливо, вони там моляться і все станеться так, як вони хотіли, як хоче більшість в Україні.
А почалося все рік тому. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року люди вперше вийшли на Майдан Незалежності. Без політичних лозунгів активні громадяни зібралися через соціальні мережі. Тоді точкою кипіння для громадян став зрив підписання угоди про асоціацію з Є С. Тодішній уряд Азарова раптово змінив курс. Активісти залишились на Майдані. Грілися чаєм біля бочок з вогнем та закликали Віктора Януковича все-таки підписати угоду про асоціацію з Є С. У цей же час у Маріїнському парку з'являється провладний мітинг, або, як його прозвали, антимайдан. двадцять дев'ятого листопада Віктор Янукович остаточно розтоптав надію на європейське майбутнє. У Вільнюсі він так і не поставив свій підпис під угодою. За провалом європейського курсу пішло позбавлення людей права на вільне вираження своїх думок, права на протест. У ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року сотню протестувальників, які залишались біля стели Незалежності, оточило три сотні беркутівців. А о четвертій ранку почався силовий розгін. Активістів з надмірною жорстокістю і без розбору били кийками, незважаючи ні на стать, ні на вік, ні тим паче на журналістські посвідчення. Якщо до розгону протестувальників на Майдані було кілька сотень, то наступного дня на протест вийшов мільйон. Пан Олександр згадує, як вперше прийшов на Майдан, якраз першого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тоді відчув радість та єднання.
Коли вийшов там на Бесарабці, Я кажу, браво, кажу, нарешті дочекались похорони Януковича, бо всі йшли з таким, ну, кажу, бо сміємося, радуємося, це ж похорони того ката. Я ще скажу вам чесно, я літом говорив своїм друзям, у мене там і депутати є, там такі місцеві, я місцеві, міськ-, кажу, що буде осінню революція, і, на жаль, з кров'ю. Ну, буде наслідки. Вони мені ніхто не вірив, ну, говорять, ти бажане за дійсне, але я, як, на жаль, воду дивився.
першого грудня відбулось народне віче, яке увінчалось побиттям активістів. Тоді у ході акції протесту колона мітингувальників на чолі з провокаторами рушила до адміністрації президента. Штурм будівлі на Банковій не увінчався успіхом, мітингувальники не долучились до провокацій, а опозиційні депутати та лідери протесту своїми тілами відгородили провокаторів від сил правопорядку. Хоча все-таки силу люди у погонах застосували у вигляді кийків та спецзасобів. Тоді й з'явились перші барикади. Побиття активістів, переслідування автомайданівців, поливання активістів крижаною водою з мінометів у сильні морози, постріли гумовими кулями і перші смерті від вогнепальної зброї. Так влада реагувала на мирні акції протесту і продовжувала вигадувати заборони. Так, шістнадцятого січня з'явилися так звані диктаторські закони, коли провладні депутати голосували руками за закони, що порушували права і свободи громадян. Але найгірше було попереду. Протест проти цих диктаторських законів, так званий мирний наступ вісімнадцятого лютого переріс у збройний конфлікт з людьми у погонах. Втрати понесли обидві сторони. Силовики почали штурм Майдану. Активісти оборонялись бруківкою та коктейлями Молотова і не збирались полишати своїх позицій. дев'ятнадцятого лютого штурм продовжився. З'явились жертви від куль снайперів. А ось двадцятого лютого охрестили чорним четвергом. Саме тоді загинуло найбільше мирних протестувальників. Так з'явилась Небесна Сотня. А вже наступного дня Віктор Янукович утік, в Раді ввели в дію Конституцію дві тисячі четвертого року, звільнили Юлію Тимошенко та відправили у відставку очільника ем ве ес Віталія Захарченка. Так почалась нова сторінка історії України. Проте деякі люди впевнені, революція ще не завершена.
Вона поклала початок. А зараз ми досі ведемо якби боротьбу за ті основні принципи, начала, да, ідеї, які е, поклали для себе і від яких я вважаю, що більша частина нашої країни, людей е, не відмовляться від цього і будуть і надалі е, йти до цього.
Зараз Майдан слугує нагадуванням про ті трагічні події, Революцію Гідності, заради якої полягла сотня безневинних людей. Люди й досі приходять сюди, щоб вшанувати пам'ять героїв. Розслідування злочинів проти мирних протестувальників тривають, про це заявляють в Генпрокуратурі. Скаржаться, процес триває так довго, бо попереднє керівництво силових відомств за вказівкою згори знищило всі документи. А нинішнє слідство збирає всі докази по крупинках. У цьому допомагають і активісти, і журналісти.
В цих провадженнях прийнято рішення про повідомлення про підозру вже сімдесяти сімом особам. Так, притягнуті до кримінальної відповідальності наступні високопосадовці.
Янукович, колишній прем'єр Азаров, генеральний прокурор Пшонка, міністр внутрішніх справ Захарченко, його заступник Ратушняк та Лікар, командувач, командувач внутрішніми військами Шуляк, голова Служби безпеки Якименко.
А ось самих виконавців злочинних наказів, зокрема убивць Небесної Сотні, досі шукають. Про підозру оголосили тільки трьом бійцям підрозділу «Беркут».
Був зведений загін з двадцяти чотирьох осіб, які були між собою ідентифіковані, всі ці бачили кадри жовтими стрічками на передпліччях. Чому три особи? Тому що ми змогли лише шляхом проведення експертиз визначити, ідентифікувати саме три особи. Інше, всім відомо факт, що вони були в масках.
Поки ж розслідування триває, головні замовники все ще на волі. На цьому тлі Україна двадцять першого листопада відзначить річницю Євромайдану та День гідності і свободи. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, Соціальна країна.
За минулу добу на Донбасі бойовики понад шістдесят разів обстрілювали позиції наших військових. У хід ішли артилерійські системи, міномети, гради та стрілецька зброя. Терористи намагались пошкодити один із комунікаційних об'єктів на підконтрольній українським силовикам території. Штурм диверсійно-розвідувальної групи противника відбито, але найскладніша ситуація залишається на Луганщині.
Бандити обстрілювали наші підрозділи поблизу ТЕЦ «Щастя» у населених пунктах Станично-Луганська, Трьохізбенка, Кримська, Вільхове. Лунали вибухи від артилерійських та мінометних снарядів поблизу Красногорівки, Миколаївки, Пєсок, Авдіївки. Артилерія обстріляна Донецький аеропорт. Напружена ситуація на блокпостах, опорних та спостережних пунктах поблизу Чернухіна, Вуглегірськ, Попасна та Никішина. Там терористи неодноразово відкривали вогонь по нашим підрозділам.
Ліки, медичне обладнання, теплі речі та комп'ютери – все це вже сьогодні вирушає на Луганщину. Зокрема, ліки, противірусні препарати передадуть бійцям АТО, а обладнання шпиталю, комп'ютери та книжки підготувала Мала академія наук для своїх луганських вихованців. Волонтери їдуть у звільнені від терористів міста і з просвітницькою місією, патріотичним вихованням займуться актори та музиканти. На сьогодні до сімдесяти відсотків поранених бійців лікуються в обласних та районних лікарнях, до чого цивільна медицина банально не готова. Бракує не тільки ліків та обладнання, але найголовніше – досвіду лікування вогнепальних поранень. В Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова відбулася спільна нарада головних хірургів облуправління охорони здоров'я, а також пленум Асоціації хірургів України, на якому і обговорили це питання.
За офіційними даними, в зоні АТО працює чотири сотні військових медиків, і лише частина з них – хірурги з відповідною освітою. Військові хірурги – перші з лікарів, які зіштовхнулись із жахливими наслідками війни. Вони в Україні на вагу золота.
Ми з вами зібралися в дуже складний період. Військовий період, і війна – це є травматична епідемія. І тільки хірурги зараз, ну не тільки всі інші, але хірурги є тою передовою силою, яка повинна надавати і першу, і необхідну спеціалізовану, високоспеціалізовану е, хірургічну допомогу.
Спеціалістів-медиків, які вміють працювати в таких умовах, дуже мало. В такому стані справ, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я, звинувачує колишнє керівництво Міноборони на чолі з Анатолієм Гриценком. Розповідає, що саме він у дві тисячі шостому прийняв рішення ліквідувати кафедри військово-медичної підготовки при вищих навчальних закладах. Зараз в Україні їх залишилось лише три.
Анатолій Степанович Гриценко прийняв тоді таке рішення, і воно не залежало від медиків. Коли вимагалося збільшення кількості цих медиків, зокрема хірургів, анестезіологів, то виявилося, що у нас офіцерів запасу, медиків, дуже мало.
Лікарі, що вже побували в зоні проведення АТО, свідчать, вже на звільнених від терористів територіях катастрофічно не вистачає навіть цивільних лікарів.
Як виявилось сьогодні, в зоні АТО, в лікарні Краматорська, Артемівська, Красноармійська і всіх інших лікарень є відділення анестезіології інтенсивної терапії, нема лікарів. Повтікали. І нема, не хватає анестезіологів.
В МОЗі зазначають, спеціалізована допомога пораненим військовим та мирним мешканцям наразі надається в прифронтових областях – Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій. Також спеціалісти міністерства планують розробити нову військово-медичну доктрину, аби збільшити кількість лікарів, офіцерів запасу. Втім, скільки піде часу на її реалізацію, невідомо. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна». Врятувати життя за рахунок зарплати бюджетників. Київ із власного бюджету виділив двадцять два мільйони гривень на забезпечення витратними матеріалами для діалізу хворих киян, які страждають на ниркову недостатність. Це вдалося зробити за рахунок перерозподілу коштів, які першочергово планувалося спрямувати на виплату заробітної плати працівникам комунальних установ. Нагадаємо, днями хворі на гемофілію, ниркову недостатність та цукровий діабет оббивали пороги чиновницьких кабінетів. Ходили і до ка ем де а, і до Кабміну, і до Мінохорони здоров'я з вимогою профінансувати закупку витратних матеріалів для гемодіалізу. За їхніми словами, матеріалів в лікарнях залишилось на кілька тижнів, а припинення процедури тягне за собою летальні наслідки.
Петро Порошенко нарешті підписав закон про внутрішньо переміщених осіб. Верховна Рада його ухвалила ще двадцятого жовтня. З того часу переселенці з Криму та Сходу неодноразово вимагали від президента підписати закон, який чітко регламентує, яку допомогу повинні отримати ці люди. Це, зокрема, безкоштовне проживання впродовж півроку, харчування, лікування, допомога з навчанням та працевлаштуванням. чотириста шістдесят п'ять тисяч вимушених переселенців з нетерпінням чекають публікації і вступу закону в дію, а керівники громадських організацій вже готують правки в закон, щоб зробити його більш життєздатним. Перевірити водні лічильники на точність українцям доведеться за власні гроші, хоча за законом ці витрати повинен взяти на себе виконавець послуг. Однак інший закон України говорить про те, що основні постачальники тепла, газу і води свої послуги надавали ЖЕКам, а ті, у свою чергу, були виконавцями для споживачів, а отже і мали оплатити повірку усіх квартирних лічильників. З першого липня цього року ця норма змінилася. Тепер всі комунальні блага будуть постачатися напряму до споживачів. А це означає, що за повірку лічильних приборів, які були встановлені до першого липня, повинні були заплатити ЖЕКи чи О С Б Б. Для тих же, хто встановив їх після, вже нові постачальники послуг ще розрахують цю суму у нових тарифах.
Это кто поставил этот прибор учета, тот должен за ними следить. Если жилищная организация не брала деньги за его поверку, а это раньше было в квадратном метре э, так называемой квартирной платы, отдельной строкой должна была быть сумма, которую жилищная организация обязана была накопить для того, чтобы сделать поверку этого прибора в квартире. Там, по-моему, три и четыре десятых копейки за каждый прибор с квадратного метра. Если они эти деньги не, не брали, то юридически это теперь ответственность того потребителя, у кого такой счетчик стоит.
Поки що це остання інформація. Більше в наступних випусках, а також на сайті «Соціальної країни». Я з вами не прощаюся. Зустрінемось.